Посилочка з міста Городок приїхала до нас з Хмельницької області, да? Бо є декілька ж городків. А напишіть, в яких областях є місто Городок. І дивись, що до нас тут приїхало. Зразочки. Ага, на, латунь. І ще, будь ласка, перевірте контакти в пакетику. На, перевір, будь ласка, контакти в пакетику. Що тут у нас таке? Що тут у нас таке? Дивись, ось які пластинки. Бачиш? А знаєш, з якого вони матеріалу? По суті, з латуні. А є такі самі матеріали з нейзильбера. Хопа, ось пластинки з контактами. А дивись, якщо на пластинках є контакти, отакі ось. А тут нема. А тут нема. А, їх нема, їх повиколупували. Якщо пластинки будуть з контактами, коштують 700 гривень. Якщо без контактів, коштують скільки? 180 гривень. Отак от. Самі контакти ті також прийомні. Оце ось дивись латунь, але це лужонна латунь, вона не посріблена, звичайно. Так, з цим розібрались. Ось, о, дивись, є якесь посріблення, але розібратися треба на міді чи на латуні. Однозначно прийомне. Давай. На міді. Отакий от матеріал прийомний. І дивись, що тут у нас далі в посилці. Опа, situation. Situation, situation. Черговий раз. Да? Не пам'ятаю, як правильно називається ця дугогасники чи дугогасителі, чи щось таке. Але вони, бач, які. Отакі. Залізяча. Так що не путайте, не все воно, що на колір мідне, являється міддю. Оце ось дивись, що. Бачиш, висять контакти. Коли висять контакти, ми рахуємо по окремій ціні. Ну, не вийшло чоловіка зняти. Нічого буває, у нас вийде. Все решта посилки звичайна, нормальна, якісна мідь. Так що, отака от посилочка. Дякуємо вам за посилочку. Ми переходимо працювати далі. А вам нагадую, не гайте часу, пакуйте посилочку і відправляйте на Лубни.